До незаконного зберігання та збуту вогнепальної зброї без передбачення законом дозволу може бути. У вас є заборонені речі в обігу в, е, в, в- за адресою вашого проживання або в інших місцях?
Тут смотря с какой стороны рассуждать.
Де вони знаходяться?
У меня.
Де саме? У вашій квартирі?
Да, у меня.
Спиляний номер
Документи не маєте, не давайте.
з набоями бойовими.
Так, коробки туди закидайте нам повністю.
А ну, а з другої сторони.
То може кожен просто догрузити до тридцяти, там знизу.
Що у вас тут знаходиться?
девятьсот девяносто набоев к пулемету Калашникова. В ленте, в одной ленте.
Е,
Поліцейські Вінниччини викрили торгівця зброєю. У жителя міста Липовець поліцейські виявили понад сорок видів військового озброєння. Незаконно вивезену зброю із зони проведення бойових дій чоловік збував за допомогою зв'язків у кримінальному середовищі. Спецоперацію по викриттю та затриманню чоловіка проводили слідчі слідчого управління, оперативники управління карного розшуку, працівники С Б У за силової підтримки спецпідрозділу КОР. Під час процесуальних дій поліцейські виявили та вилучили понад сорок видів різного військового озброєння. Серед них ручні та протитанкові гранатомети, снайперські гвинтівки, пістолети, автоматична вогнепальна зброя, вибухівка, боєприпаси та набої. За вказаним фактом поліцейським розслідується кримінальне провадження за частиною першої статті двісті шістдесят третьої Кримінального кодексу України. За такий злочин передбачено покарання до семи років ув'язнення. Чоловік затриманий та перебуває в ізоляторі тимчасового тримання. Йому повідомлено про підозру та обрано запобіжний захід.